Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з радістю представляємо вам нашу тактичну захисну маску з трьома змінними лінзами, яка має багато корисних функцій для максимального захисту та комфорту під час виконання тактичних операцій або спортивних заходів. Отже, е, маска доступна в трьох різних кольорах: колір олива, койот та чорна, що дозволяє підібрати підходящий колір для вашої екіпіровки та завдання. Розпочнемо з комплектації, а потім вже я вам розкажу, для чого яка лінза підходить, кому який колір корпусу слід обрати та як замінюються лінзи. Сьогодні в нас з вами черговий великий огляд. Отже, маска йде в трьох кольорах. Це колір олива, койот ось так виглядає, та чорна. Вона ось так у нас виглядає. Що по комплектації? В комплектації йде одна маска, три змінних лінзи полікарбонатних товщиною три міліметри. Одна чорна стоїть по замовчуванню і дві додаткових. Слід зазначити, що це лінзи нестандартної товщини, тобто вони, вони товщиною три міліметри. Зазвичай товщина лінзи у тактичних окулярів це там півтора-два міліметри, а ось у цієї, як ви бачите, вони товстенькі. Лінзи пластичні, вони не дубові, вони гарно амортизують, полікарбонат. Сам корпус. Що цікавого є в корпусі? корпусі? У цієї моделі маски йде Ось така, такий механізм для повороту стрічки, тобто ви можете носити як і спереду, так і ззаду окуляри при транспортуванні. Потім у нас є захисний чохол, це ну, одна з особливостей цієї маски, що вона має ось такий захисний чохол, який можемо надягнути. І це покращує використання там маски на шоломах, якщо ви звикли не знімати її, ви можете її використовувати ось так, просто надягаєте у чохольчик, залишаєте на касці, на шоломі і спокійно собі транспортуєте, не переживаючи, що ваші лінзи подряпаються. Цей чохол за бажанням можна зняти, тому ну, штука досить зручна. Ми отримували зворотній зв'язок від наших клієнтів і казали, що дійсно дуже зручно, щоб по сто разів ту маску не знімати під час зміни місця дислокації. Вони просто надягають чохол та залишають маску на е, шоломі. Е, потім ось такі у нас є шикарні вентиляційні отвори для системи антизапотівання. Ця маска при довготривалому використанні вона не запотіває. Також вон, лінзи мають покриття від дрібних е, пошкоджень і е, захист від ультрачервоних променів ю ві чотириста. От навіть на відео можете побачити це напилення, ось так воно виглядає. Е, І ось так у нас виглядає середина маски. Тобто тут йде антибактеріальний поролон, що підвищує захисні властивості маски, тобто ні дрібний пил, ні вітер, ні пісок, нічого сюди не попаде за рахунок цього антибактеріального поролону. І також він покращує якості маски, а саме зручності, що під час довгого носіння у вас не так буде втомлюватись обличчя. Е, начебто все сказала. Ну, ось так вона виглядає. Модель дуже, дуже зручна, сідає майже на е, кожне обличчя. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ця маска вам підійде, бо в неї ергономічна форма, і е, також вона ззаду має високоякісну еластичну стрічку, яка не розтягується. Неважливо, скільки ви її використовуєте, вона не розтягується і можете змінювати розмір там під свій тип обличчя. Ось така в нас маска.
Ця маска призначена для захисту ваших очей від вітру, пилу, піску, дощу, граду, дрібних уламків. Вона забезпечує безпеку ваших очей під час виконання бойових завдань. Отже, для кого який колір краще обрати? У нас, я знаю, що дивляться нас різні рода військ, різні там хлопці з різних батальйонів. Тому кажу, дивіться, оливковий корпус – ідеальний вибір для тих, хто працює в зеленому ландшафті, такий як ліс або трав'янисті поля. Олива є природним кольором, який забезпечує невидимість на природному тлі, що робить маску досить ефективною для забезпечення хорошого маскування в умовах бойових дій. Е, ну, це стандартний колір. Ось так він виглядає. Що можна сказати про койот? Кольорова гамма койотного корпусу – це хороший вибір для тих, хто працює в сухих та піщаних областях. Особливо це стосується східних областей нашої держави. Койотний колір дуже близький до природних тонів піску та пустелі, тому маска з цим кольором може допомогти забезпечити додатковий рівень маскування саме у цих широтах. Бачите, напилення видно, ось так. Ну, приємний дуже колір. І що ми можемо сказати про чорний колір? Чорний колір є універсальним. Він може використовуватись взагалі при будь-яких умовах, будь-якої місцевості. Ну, і ідеально підходить для нічних операцій, бо вночі оця маска взагалі ніяк не вирізняється, вона матова, вона не відблискує. І до того ж, забула сказати, що в комплектації обов'язково йде ось такий чохол. В ньому є отвори для того, щоб ви могли сюди лінзи покласти. Тобто у вас маска транспортується з одного боку, а вже лінзи можете в кармашок засунути. Що можна сказати про е, сам матеріал лінз? Лінзи виготовлені з полікарбонату товщиною три міліметри. Давайте зупинимось з вами на ось такій жовтій. Саме цей е, матеріал, він забезпечує високий рівень захисту та довговічності, він дуже міцний. Саме полікарбонатні лінзи відомі своєю міцністю і здатністю витримувати великі навантаження без пошкодження. Тобто в неї, в неї дуже високі показники е, захисту, особливо це стосується захисту органів зору. Що можна сказати про кольори самих лінз?
Це одна з переваг цієї маски, що в неї є три змінні лінзи. Це дозволяє адаптувати маску до різних умов освітлення та видимості. От, наприклад, жовті лінзи ідеально підходять для використання в хмарну або дощову погоду, оскільки вона покращує контрастність та яскравість вашого зображення, роблячи видимість яснішою та чіткішою. Прозора лінза, вона підходить для використання в умовах нормальної видимості, тобто якщо вам просто потрібен захист ваших органів зору. А чорна лінза – це для захисту очей від яскравого світла. Е, дивіться, саме тут, от в цій масці, ви можете подивитись, вона вигнутої форми, але ви можете не переживати, тут, тут кут огляду триста шістдесят градусів, але за рахунок високоякісних матеріалів зображення не спотворюється. Ви можете використовувати цю маску, не, не переживаючи про спотворення зображення. Ця маска от завдяки інноваційним матеріалам, вона не спотворює зображення. Ну, начебто я все вам розказала. Тепер слід показати, як же змінюються у нас лінзи на цій масці. Ця маска тактична, вона розроблена військовими інженерами спеціально для того, щоб військовим було зручно е, змінювати лінзи, користуватися нею. Тобто вона, щоб не доставала клопоти, а тільки задоволення та виконувала свою пряму функцію, а саме захист ваших е, органів зору. Як змінюється маска? Все елементарно. Розкриваєте корпус, витягаєте. Потім вставляєте іншу лінзу. Можна через верх, через низ, можете звернути увагу, тут дуже багато пазів, навіть на лінзі видно, і вам треба цією лінзою попасти в ці пази. В перші рази не лякайтеся, що у вас буде займати це трошки часу, бо поки наб'єте руку, якщо раніше не мали з цим справ, це потрібно трошки часу, але потім це буде у вас займати не більш ніж там десять-п'ятнадцять хвилин, на, пробачте, секунд, на те, щоб замінити лінзу. От я зараз вам розказую, трошки дивлюсь на камеру, щоб побачити, як воно знімається, чи вам все видно. І от в мене забрало дуже мало часу для того, щоб замінити лінзу на цій тактичній масці. Які підсумки ми можемо підвести?
Е, однозначно маска варта вашої уваги. Е, за рахунок комплектації вона є абсолютно універсальною. Також в комплекті ще йде і чохол, в якому можна зручно його транспортувати, тому це е, однозначно плюс. Високоякісні матеріали, е, антибактеріальний поролон. Ну, я навіть не знаю, що й додати. Маска класна, маска виконує свої функції на всі сто відсотків. Е, наші клієнти обожнюють цю модель, і я вам з чистим серцем можу радити її, бо, е, по-перше, вона зручна, по-друге, вона надійна. Під час виконання бойових завдань ви будете думати тільки про завдання, а не про те, е, що ваші очі не захищені. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Будемо раді, якщо залишите коментарі під е, цим відео. Якщо маєте якісь питання, ми з радістю на них відповімо. Оформлюйте замовлення, наші менеджери з радістю нададуть відповідь на будь-яке ваше питання. Наша служба підтримки для вас працює з десятої до дев'ятнадцятої кожного дня. Якщо у вас щось трапилось з маскою, не можете замінити лінзи або ще якісь питання, наші менеджери з радістю вам допоможуть і нададуть кваліфіковані і професійні відповіді. Дякуємо за перегляд та до наступного відео.